Всім привіт! І сьогодні в мене в Брукхейвені буде звичайний день. Ну, це я тупо не буду ні за ким слідкувати, просто свій звичайний день. Давайте підемо, я тільки, до речі, зайшла. Давайте зараз підемо, поставимо домівку собі. Давайте зразу телепортнемось. Я хочу, знаєте, на двадцять четвертий, але він дуже завжди зайнятий. Зато двадцять четвертий вільний. Бачите, вільний в цей раз. Я зараз покажу лайфхак на преміум дом. Ну, на цей дом, який біля цього. Берем цей дом, ну багато вже знає цей лайфхак. Ну, а хто не знає, то й дивіться. Треба просто почекати цей час, який вказано на цьому. І коли ось цей от час вийде, зараз він вийде, ми трохи почекаємо, ну, надіюсь, ви любите, не вмієте, тобто, чекати. Ще десять секунд, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Вот. Прикольненько, так? Ну і ось такий в нас дім. Правда, нюанси те, що там немає мебелі, але туди просто можна поставити з цих. Ну, погнали. Бачите, двері також відкриваються нормально. Ну, пішли, я виберу собі кімнату і будемо обстроювати її разом. У мене, до речі, була така... До речі, я буду тут. Ні. А хоча так, вона велика така. Ванна. Ну, в принципі, тут можна поставити. Давайте вже зараз поставимо. Блін. Я нашла. Ну, гарно, думаю. Тут, здається, є банк, я пам'ятаю. Здається. О, боже. Ну, давайте поки що закриємо це. І тут, напевно, банк десь. Да? Вот банк. Повинен бути. Тут ж була секретка. Тут ж реально була секретка. Ну, напевно, давайте візьмемо вибухівку. Ось вона. І давайте самі себе ограбимо. Ні, це неправда. Коротше, тут нема банку, тому я поставлю банк. Я поставлю банк. Ідемо сюди. Ну, я поставлю собі тут банк.
Ось наш банк. І давайте його вставимо сюди. <laughs> Косо криво аби живо. Думаю, нормально. <laughs> Такий банк ніхто не захоче ограбувати. До речі. Ось вхід в мою кімнату. Прикольно, до речі. Ну і давайте починаємо обустроювати. Ой, куди я зайшла? Ну, взагалі треба сюди. Давайте почнемо з ліжка. Я візьму, знаєте, не двохмісне, а не двохмісне, а одномісне. Давайте його поставимо тут біля стіни, щоб, типу, встати і, блін, зразу піти на вихід. Давайте якось рівніше, ну, бо ми ж все ж таки обустроїмо, а не портим дом. Не буду описувати, що я зараз думаю. Давайте поставимо в цей вуглик. <laughs> Та ну, ну як так можна? Такого хочу я. О, це рівно тільки що було. Давайте знов. Майже. Давайте так. Блін. Косо криво аби живо. Давайте станемо рівно. Я два часа буду ставити це ліжко. Треба було заспавнити обичний дом. Ой. Блін, було рівно, але не так рівно, як я хотіла. Хотіла, тобто. Може, краще... Ну, давайте це залишимо. Ні, це якесь некрасиве. Ну, коротше, перший раз і хватить, все. Ні, <laughs> не хватить. Та ну ні. Ну, ну ні, не пранкуйте мене, боже. Вот, ідеально, все. Все, <laughs> головне його цей там щось цей. Давайте ще поставимо двері. Ну, я думаю, двері тут ідеально зійдуть. Підуть, до речі. Ні. Ой, боже! Це дратує, я вам чесно скажу. Це повністю дратує. Дратує. Ну, ви знаєте таких блогерів, які, типу, вони не блогери, ну, типу, вони блогери. Типу, у них нормальний звук, але відео якісь нецікаві. Так от, у мене і ненормальний звук, і відео нецікаві. Короче, піде, блін. Не буду ще тут півчаса, блін, возитися з одними дверми і ліжком. У мене ще багато... Та ну ні. Та ну ні. Давайте тупо рівно поставимо.
Велике дякую. Все. <laughs> Таке нормально. Давайте поставимо якесь зеркало. Давайте зеркало поставимо в цьому кутику. Так, звичайно, я хотіла так. Боже, з другого разу мене це так радує взагалі. Давайте ще поставимо якийсь столик і на нього там квіти чи що. <laughs> Я знаю. <laughs> Давайте це і зразу з квітами. Романтичне побачення, ну, <laughs> в, в кімнаті. Ідеально з другого чи з третього разу, я не пам'ятаю. Боже, як це ідеально. Все, головне не іспортити. У мене можна диван і телевізор ще поставити. Давайте тут <laughs> поставимо телек, а диван <laughs> напротив. Ну, не знаєте ли? Боже. Що я тут мелю взагалі? Не так. Боже, я тут зараз буду півчаса возитись, не так, так чи не так. От, хорошо буде. Ой, боже, це вже друге діло. Так, давайте, давайте. Телевізор у нас не тут, а там, де... До речі, тут. Тут, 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 я тут. Телевізор тут як тут. Ой, боже, ця табличка мішає. Так, вот. І ми ще прикрили табличку. <laughs> Прикрили. Блін, де поставити столик туалетний? Ну, вот, давайте вот поставимо. Вот, капіва. Вот капіва. Вот так удобно ставити туалетні столики. Я вам говорю, ви не пожалієте, якщо так будете ставити. Для початку туалетний столик. Ні, давайте тут так туалетний столик. Ой. Ой. Вибачаюсь.
Ідеально, тупо і... Ой. Ой. <laughs> Не треба. Давайте візьмемо ще таке рожевеньке. І сюди. Ідеально. Виходимо. Ну, можна ще колір поміняти, але я не буду. І наша кімната ось така готова. Можна навіть на кухню не йти і тільки заліпати в себе в кімнаті. Я диван видалила, походу. О боже, знов ставити диван. Походу видалила диван. Боже, в мене тут буде якийсь бардак. Ем... <laughs> Боже, видалив туалетний столик. Знаєте, добре, давайте все-таки залишимо туалетний столик. Ну, ну, в мене там нічого не видалося, як бачите. Візьмемо це. І візьмемо диван. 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 Вот. Вот, диван. Буде близько вообще до телека. І буде хорошо дивитись. Рожевий давайте. Ну вот, хорошо. Я надіюсь, я ні про що не забула. Ну, знаєте, <laughs> біля ліжка диван, <laughs> це якось неуютно. Ем, ну ладно. Зато телек є, диван, і можна віддихати. О, вже ніч, бачите, як ми довго. Ну, добре, всім па-па. Я буду вже спати. Включаємо телек і йдемо спати.